Вітаю вас, друзі! Я рада вам на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимось такий розклад, що покращить ваші відносини. Що покращить ваші відносини? Розуміння того, що насправді ви хочете. Можливо, ви звалили на себе багато, <clears throat> багато питань, і серед них ви робите і ті, що вам потрібні, і ті, що вам не потрібні. Що значить не потрібні? В більшості це питання, які повинен вирішувати ваш партнер, а вирішуєте ви. І це занадто для вас важко. Через цю загруженість ви не бачите, як то свого шляху, своєї перспективи. Ви змушені дивитися собі під ноги, щоб не впасти, щоб нормально зробити наступний крок. Отже, вам варто подумати над цим питанням, розподілити обов'язки правильно, по справедливості, що ви можете робити, а що може робити ваш партнер. Подумати над тим, щоб розвантажити себе. Бо ось це вже призводить до такого непорозуміння, до конфлікту. Партнер вас дійсно обтяжує. Він просто навіть не задумовується над тим. Воно по принципу, от ви робите, ну і добре, що ви робите. Йому то він за це не думає.
А от якщо ви піднімете це питання, так, він візьме на себе ці обов'язки. Тоді він почне думати над цим. Так, і у вас буде все добре. Він буде навіть радий тому. Він почне розуміти, що, ну, а він теж багато чого вирішує. Він побачить, відчує свою значимість. Так, це добре, це добре. Розвантажте себе. Тоді буде можливість робити те, що ви робите, більш добре, більш якісно, більш радісно, мати більш класний результат. І в загальному тоді все піде краще. Частину роботи буде робити він, роботи, обов'язків, питань вирішувати, іншу ви. І все буде так помалу-помалу вирішуватись загалом добре. Це буде самий найкращий шлях. Кожен вирішує, бере на себе певне питання у загальному житті, і все загалом добре. І тоді вам не треба спішити, вам не треба то нести все на своєму горбу. І тоді все обіцяє бути найкраще, вирішитись як найкращим чином. Що ще допоможе вам покращити ваші стосунки? Як загальне вкладення у життя. Кожен має вкластися в це. Ага.
І це пов'язано ось із попереднім. Воно вказує, що одне тягне за собою інше. Як тільки ви піднімете питання розподілити обов'язки, вирішення питань на двох, от тоді буде з двох сторін цінний вклад у загальну сім'ю, у загальні відносини. Ось тоді оце будуть хороші, по-справжньому, справжні, сильні, люблячі стосунки, взаємоповажні стосунки. От тоді буде і радість. Це тоді буде, як кожен буде у цих стосунках щасливий. Щасливий. А що ще? Це як вклад кожного у особисті відносини, у свою сім'ю. Вклад кожного. Якщо є така можливість зробити вклад хороший у відносини в сім'ю, от використовуйте цю можливість, і якщо буде їх використовувати ваш партнер, це значно покращить ваші стосунки. Будь-яка можливість зробити хороший вклад у свою сім'ю. Є можливість вирішити певне питання, одразу вирішувати. Є можливість копійку заробити, заробити цю копійку. Є можливість виділити час для сім'ї, от використати цю можливість. Є вільний час, от разом щось зробити, разом кудись поїхати, приділити увагу один одному.
Це може бути і в більшості матеріальне, але також показує, що це може бути будь-яке питання. Це може бути і по плану відпочинку, як вам разом відпочити, щоб було добре всім, всі були задоволені, як відпочинок для вашої сім'ї, чи то сім'я маленька, чи то сім'я велика. Отже, вкладатися в сім'ю. Як по принципу дерево виросте, якщо ви посадите його і будете поливати. Ось так. Що ще? А ще таке, навіть якщо така ситуація, що десь втрачений час, як десь була зроблена помилка, яку не можна виправити, тому що не можна повернутися у минулий час. Ось ця карта каже, що все одно навіть із сьогоднішнього, з теперішнього часу можна почати жити по-іншому. Було б бажання, тому що шанс є. Шанс є кожного, кожний раз є шанс щось змінити уже відтепер. Уже відтепер. Було би бажання. Було би бажання і розуміння, як це зробити. Почати по-іншому, почати по-кращому можна завжди. Ось таке розуміння вам допоможе. А ще? А ще от що. Яка б ситуація не була, не занурюйтеся у свої страхи і в розпач, в депресію. Завжди намагайтеся з того вийти. А ще більше, навіть не дайте собі у те зайти.
Тому що, якщо ви не дасте собі зайти у той стан, то вам легко з нього вийти. Вам легко з нього вийти. Просто потрібно зосередитись, подумати. А ще допомога партнера. Якщо ви відкриєте ось оці двері і допустите свого партнера ближче до себе, тобто ви поділитеся з ним, то він вам допоможе. Тобто це і ваші думки, ваша сила волі, і допомога партнера. Отже, будьте сильними самі для себе і вирішуйте все із своєю близькою людиною. Тому що вона насправді готова йти з вами за руку і допомагати вам. І все буде добре. І все вирішиться якнайкращим чином. Ваш партнер буде для вас справжнім захистом по життю. І ваш шлях буде у ваших руках. Ваше життя поведе вас туди, куди ви хочете. Тоді ви зможете зробити своє життя таким, яким ви хочете. Ось так.
І на цьому я закінчу. І бажаю вам, щоб ваші відносини були такими, якими ви хочете їх бачити, щоб ваші питання усі вирішувались, і щоб все було взаємосправедливо, щоб ви почували себе цінною людиною у цих відносинах. Взаємоповаги вам бажаю. Це основа усіх відносин. І усього вам найкращого. Доброго вам настрою і до зустрічі. Па-па-па-па.